Друзі, вітаю! Путін зробив звернення до керівників західних держав, мовляв, будете постачати Україні зброю, станете предметами ударів нової російської ракети, яка, ну, насправді допрацьована ракета, про яку ми говорили зранку, але він каже, що це супернова, він її назвав «Орешник». Ну, це якийсь, напевно, нікнейм поганяло Путіна, яким він користувався, або позивний Путіна на території Східної Німеччини, коли він там працював шпигуном. Хоча намагаються все ж таки натякнути, що це якийсь конструктор-розробник, дуже серйозний дідуган, але нема таких, все ж таки це якісь забаганки Путіна увіковічнити себе в якійсь ракеті. От, ну, знову ж таки, старі комплекси людина все-таки намагається реалізовувати в таких речах. Що сказав Путін? Путін сказав, що буде залякувати весь світ, що він терорист і, власне, стріляв по Южмашу він сьогодні не просто так. Намагався грати в людяного чоловіка, це в нього дуже слабо вийшло, але, тим не менше, кілька меседжів Україні та Заходу він намагався передати. Про що саме говорив путінський диктатор, який виліз із бункера, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал і дуже-дуже вас прошу, зробіть донат для наших хлопців, дівчат із Хартії. Ми дозбираємо останні гроші, крайні гроші, щоб добити цю баночку. Нам треба 1 мільйон 80 тисяч і зовсім трошки нам не вистачає. Тому підпишіться, будь ласка, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Путін зробив коротке відео звернення, власне, до представників західних країн, які дозволили Україні бити по ним. Він визнав, що да, летіли ракети, Україна знищила багато складів, ну але в своїй пропагандистській манері багато чого знищили, там не долетіло, да, є жертва, но в Росії нічого не страшно, значить, в Росії є тільки путь. Ну, але, типу, крім путі є ще й Путін. Ну і Путін свої 5 копеек вніс. Мовляв, суперрозробка, якій нет аналогов. Просто ця аналогов нет, ми вже чуємо, я не знаю, років 20. Все, що б Росія не робила, Жигулі, Москвич, Волга, аналогов в мире нет. Ну і так само в цієї ракети, яку вони назвали «Орешник». От я не знаю, чи зв'язано там щось з горіхами, чи з позивним Путіна, чи, можливо, дійсно десь в Тулі сидить якийсь конструктор, який теоретично міг би мати таке прізвище. Але каже, все, збити його нереально, нести ядерний заряд може, ну, типу, маща-маща. Єдине, що зрозуміло, на Заході це нікого не налякало, Захід має потужну зброю, яка Росію може розкласти на лопатки, от, але, типу, ескалацію від Путіна прийняли. І він каже, що все-таки це середня ракета, те, що переживав Захід, але знову ж вірити Путіну на слова зараз точно нікому не доводиться. Путін часто любить брехати, маніпулювати, ну і зрозуміло, що підставляти Україну. Зараз меседж слав не скільки нам, скільки західним країнам, які нам допомагають, і каже, всі, хто буде нам допомагати, він, власне, може вистрілити в них.
Обіцяли, зрозуміло, що в путінських медіа і стріляти по Польщі. Ви пам'ятаєте, я вам писав перед цим відео про те, що їм дуже не подобається американська база, яка буде займатися перехватом такого роду ракет, і Путіна це явно лякає, тому що <laughs> далі Польща вона може і не залетіти. От, ну, але, типу, дуже сурово сказав, що ось ми били, типу, по Дніпру не просто так. Дніпро славиться своїми заводами, своїми виробництвами. Ще пак, якраз люди з Дніпра управляли всім Радянським Союзом, і Брежнєв, і Хрущов, які, власне, і створили всю цю потужність російської держави. І, власне, зараз Путін намагається десь щось віджати, ну, от десь щось знищити, і удари по Южмашу не просто так відбувалися. Ви розумієте, що Южмаш лякає Росію. Лякає мене інше, чому ми не користуємося Южмашем на ту повну потужність, якою б могли користуватися. Тому що все-таки Южмаш не видав тих балістичних ракет, не видав тих комплексів, які мав би зробити, і тих ракетних програм, які, власне, за ними могли числитись. Ну, але, тим не менше, туди прилетіло, і інженери місцеві мали б все-таки про це задуматись і працювати більше на Україну, ефективніше, тому що за такий довгий час, 3 роки, 1000 днів, все-таки можна було б видати результат. Плюс Путін намагався бути дуже чоловічним, як вони називаються на російському телебаченні. Ну і Путін намагався все-таки казати, що ну от коли будемо бити наступного разу по Україні, будемо казати, щоб ви виводили людей, щоб не було людських жертв. Це його спроба, типу, бути диктатором з чоловіческим лицом, типу, мовляв, бачите, Путін же хороший, людей виводить, от, і, власне, дбає про людей. Знову ж таки, якби він дбав про людей, чому він стріляє по Україні, скільки шкіл, скільки дитячих садочків, онколікарні Охматдит, все знищено, прилітають ракети, тому точно цей образ йому не личить і він йому не підходить, бо він ним не являється. Але в будь-якому випадку звернення зробив. Зараз просто проста банальна річ. Чим відповість Захід? Якщо Захід поведеться на ці псевдовідео і типу почує Путіна чи злякається Путіна, стид і позор людям, яких можливості в десятки разів більше, ніж те, що є в Путіна. І ракета «Орешкін», ну це типу спроба показати, що в них є орешки, але знову ж таки не працююча спроба через те, що Захід може все ж таки дати Україні добро бити не на 300 кілометрів. Дніпро – одне з важливих сердець України. Це одне з потужних наших міст, це наш мільйонник. І те, що вони можуть туди бити, а ми не можемо навіть достати до Москви, стид і позор нашим західним партнерам. Тому ось тут вони повинні включитися і дати Україні ці можливості. Не ховатися за розслідуваннями державних якихось газет, не ховатися за пошуками, далека ця ракета була чи середня. Вам натякають. Він прямо сказав, будете допомагати, буду стріляти по вас. Сьогодні Залужний, чи вчора, точніше, Залужний сказав чітко, що друзі воюють не проти нас, проти вас. Просто ви ще не вийшли на поле бою. Хочете, щоб воно залишилось тут, допоможіть нам їх перемогти. Крапка. Базова історія. Друге, що треба теж варто пам'ятати, це Те, що Путін за цими відео натренованими, надресированими, які він знімає ще до того, як ракета прилітає, він же каже, ми ж визначили ціль, ми в неї попали. Подожди, а ти ж ціль до цього не оголошував. Ти стрельнув куди стрельнув і кажеш, що попали. Ти сам не розумієш, куди ви попали. Тому що половина цієї радянської і пострадянської техніки, вона дирява. Точно так же, як сам Путін і його кабінет міністрів. Розумієте? Ну от зараз Захід повинен чітко відповісти максимальною підтримкою України, дати бити далі і кількість цих ракет помножити на 10, а не вестись на ці його залякування і загравання, які він намагається робити в вечірніх телевізійних зверненнях. Це перше. Друге. На Курщині ранили північно-корейського високопоставленого генерала. Місцеві собаки точно йому помстяться за те, чим вони там займалися. От, і точно не пробачать. Але таких високопоставлених риб ми ще не ловили. Ну і це яскраве підтвердження на Заході того, що ці війська присутні. Те, про що знову ж таки говорив Залужний, це вже третя світова. Проти нас воюють китайські дрони, іранські шахеди та північно-корейські солдати, частину з яких ми вже почали заганяти в могилу. Тому тут треба, щоб Захід включався. Ну і ще новина з Америки. Один з претендентів на високу посаду, Геєц, з команди Трампа, його збивають через сексуальні домагання до неповнолітніх. І, власне, знову ж таки, певна верифікація команди Трампа все ж таки буде відбуватися. Друзі, це всі новини, які хотів вам розповісти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як гадаєте, Захід злякається міні-погроз Путіна, чи все ж таки бравадно допоможе Україні перемогти ворога на полі бою, надавши потужні ракети від Заходу. Напишіть в коментарях. Поки Захід думає, зробіть донат на Хартію, ці хлопці не думають, вони атакують. Але їх самих треба прикрити. Ну і підпишіться на канал. Ми боремося з російською пропагандою. Бережіть себе. До зустрічі.